Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Мене звати Бацман Ольга Сергіївна, я кандидат педагогічних наук, доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту. Представляю вам дисципліну «Методи соціальних досліджень». Дисципліна читається в п'ятому семестрі, включає 4 кредити, відповідно 120 годин. З них аудиторних годин 32, 12 годин лекційних занять, 20 годин практичних занять і 88 годин самостійної роботи. Формою контролю є залік. Курс складається з двох модулів. Перший модуль – це види та характеристика соціальних досліджень, і другий модуль – це методи обробки соціальних досліджень. При вивченні дисципліни ви будете знати методологічні принципи організації та проведення соціальних досліджень, вивчити види соціологічних, педагогічних та психологічних досліджень, навчитеся складати програму дослідження, зокрема онлайн-анкетування, та опануєте, як здійснюється обробка та аналіз результатів дослідження. Курс націлений на наступні види досліджень – це опитування, анкетування, аналіз документів, спостереження, констатуючий та формуючий експеримент тощо. При вивченні дисципліни плануються лекції, практичні заняття, індивідуальні роботи, презентації власних досліджень, тестування тощо. Тому запрошую вас на курс «Методи соціальних досліджень» і бажаю вам гарного дня.